Друзі, всім привіт! Бажаю всім миру і здоров'я. Подивіться, як гарно тепер виглядає оте слоненятко, яке мені подарували. Все ж таки я вчора ввечері бігала, бігала з нею, примощувала, примощувала, але вона така розкидиста, що ніде вона не вміщувалась. І нічого кращого я не придумала, як взяти і пересадити її. Я підв'язала її туберії, згребла її отак докупи, і це стала велетенська катлея. Туберії її мають розмір 22 см, 24 см листя. Тобто ви можете уявити, яка це громадна катлея. Ну, як для домашнього утримування, як для квартири, то це не маленька рослинка. Але тепер вона має отакий охайний вигляд і буде моя красуня нарощувати нову псевдобульбу і в подальшому проквітне красивими, отими красивими жовтими квітами. Але ж сьогодні неділя і дуже хочеться про щось красиве і квітуче. Мою любов до видових фаленопсисів багато хто з вас знає. І я вже неодноразово зауважувала вам, що на сьогодення я займаюся збором колекції саме видових філіппінських орхідей. І оце один із первинних кросів. Зараз цей крос має ім'я Philadelphia. Років 15 тому я мала цього фаленопсису на ім'я Viganiae. Або мені більш подобається трактування його назвою як Віганія. Цей крос вивели у далекому 1899 році методом запилення двох видових фаленопсисів фаленопсис шиллеріано на фаленопсис стюартіано. І получився ось такий красивенний крос. В далекі часи я купувала все, що блищить по садових центрах, по квіткових крамницях. І цей крос виявився для мене на той час занадто простеньким, з міленькими квіточками і Не знаю чому, але так стукнуло мені в голову, і я її комусь подарувала на день народження. Але минав час, і моє бачення на збір колекції фаленопсисів для свого дому я прозріла, що я дарувала найцінніші види фаленопсисів і вирішила відновити свою колекцію філіппінських фаленопсисів. Звісно, я купувала шиллеріани, стюартіани, ну і найближчі кроси з ними. Філадельфії я знайти ніде не могла. Вірніш за все, я знаходила, але не встигала на замовлення. І перше моє придбання саме кросу шиллеріани на стюартіану, то був крос шиллеріани на стюартіану нобіліс, тобто рожевого на жовте. Забарвлення самої квітки мені не дуже подобається, бо вона така, знаєте, якась така, ну, як на мій погляд, відсвітша така получається. Ну, і не рожева, і не жовта, а щось таке, знаєте, як вистирана тряпка. Ну, от, як на мій погляд. Але розмір квітки набагато крупніший. І я хочу акцентувати вашу увагу саме на цьому. Крос шиллеріани на стюартіану. В подальшому ви зрозумієте чому. Ви помітили, то попередня віганія, отой найперший крос, то була квіточка трохи крупніша, десь так на пів сантиметри, і мала більш округлу форму, менше крапушек, але саме той крос мені подобається більше. Але його зараз, можна сказати, не знайти. Ну, тільки якщо купити той фаленопсис із приватної колекції у людини, яка має його вже довгий час. Зараз по заказах, по інших теплицях продають саме отакий крос. До чого я вам все так детально розповідаю? Так само до того, що із року в рік минав час, і я намагалася розібратися із цим фаленопсисом. Тобто, виявляється все ж таки, що Philadelphia то є крос шиллеріани на стюартіану, а це крос стюартіани на шиллеріану. І на цьому я зауважую, що Коли пишеться шиллеріана на стюартіану, то це береться пильця шиллеріани і вкладається в квіточку стюартіани. Тобто стюартіана запилюється шиллеріаною. Моя ж, якщо вірити постачальнику, а вони інколи також, знаєте, або помиляються, або пишуть аби що, то мій крос, получається, що стюартіана запилила шиллеріану. От і виходить, що перша моя Philadelphia то була справжня, ну, на мій погляд, справжня Philadelphia, бо там запилення було шиллеріани на стюартіану. А тут навпаки, стюартіана на шиллеріану. І що хочу сказати, що квітка запиленої шиллеріани на стюартіану трохи крупніша, але має менше крапушки. От немає такої кількості крапушки, як на ті, що шиллеріана на стюартіану. Так, дуже складно розібратися, але все ж таки я гадаю, що я ж вперта. Якщо мені десь трапиться запилення шиллеріани на стюартіану, обов'язково придбаю. Ну, хоча б для того, щоб все ж таки порівняти, чи права я, чи не права. Ну, от таке в мене бачення. Зараз дуже багато продається фаленопсисів без назв, але пишуть, ну, який фаленопсис на який фаленопсис запилюється. То ви, коли обираєте собі фаленопсис, і постачальник зазвичай показує не фото дитятки, а фото батьків, то ви звертайте увагу, хто зверху, хто знизу, бо квіти будуть відрізнятися. У кожного із нас є своє бачення на красу. Хтось любить промислові гібриди, хтось любить крупноквіткові, хтось любить мультифлорні типу еквестрісу, хтось любить квіточки міді, але пишно квітучі. Хтось любить метелики з защіпчиками, пелоріки різної форми. А я тяготію до видових фаленопсисів, до первинних гібридів. І якщо хтось поділяє зі мною мою думку, то я буду дуже-дуже рада, якщо ви поділитесь своєю інформацією про цих надзвичайних метеликів. Якби послухав мене мій чоловік, то він би сказав, що без бутилки не розібратися. І це є правдою.
Тож спробую розбиратися і далі, але це мені дуже цікаво. Тому я буду продовжувати збирати колекцію кросів, шиллеріан, стюартіан на інші фаленопсиси. А вам бажаю миру і добра. Тримаймось, українці! Все буде Україна! Пока! До нових зустрічей! Якщо хтось має якусь іншу інформацію або має свою думку з цього приводу, то мені буде дуже приємно, якщо ви напишете свій коментар із своїм баченням кросів.